Це Мамаївці, вулиця рядом біля е, сміттєзвалища, на якому викидають відходи. Пса за, закрий, пса закрий. За- Заткай пса. <clears throat> У нас вода зробилася непридатна для пиття. От подивіться, е, бульбашки.
З якого часу?
Е, ну, ну це весною оце. О- Оцей період весняний.
Тобто раніше цього не було, зараз таке сталося.
Раніше у нас такого не було. Ми постійно робили профілактику, давали таблеточки е, ці, е, для дезінфекції. І цього року ми вкидали таблеточки, але ніяких змін немає. От прямо булькає там, е, якийсь нальот. Вода непридатна для пиття. Ми е, купляємо воду, бачите, який нальот, попри е, р- рури, все булькає. Це тому, що ми близенько біля,
Силосний, так.
так, біля силосних цих ям, де роблять оці відходи. І у нас тут дуже близько підземні води. І все, що стікає у потік, воно попадає зразу у наші керниці. Ну від цього в дітей лішаї, тому що ми цією водою миємося, стираємо.
Ну,
А для, а для пиття ми купляємо воду.
а п'єте яку воду? Ага, то вся вулиця купляє, чи як? Чи вже ці всі вулиці?
Ну, а Так, буквально вся вулиця. Тому що ще два роки, відколи у нас була проблема з букофруктом, виливали е, відходи в потік, вода стала непридатна для пиття.
А зараз виливається вода, як ви вважаєте, чи ні, ті відходи у...
Е, ми вважаємо, що виливають. Тому що вечором, е, десь година одинадцята, дуже воняє з потока і вода збільшується.
Ну, а як ви вважаєте, там є хтось живе у тім потоці, риби, жаби, кажуть, що стверджують люди, що там немає нічого.
Е, ну, я виросла, виросла на цьому коті. Ми колись купалися в цьому потоці, ловили раки. Тут було багато жабів. Зараз ми не чуємо ні одної жаби, не плаває ні одна рибка.
Угу. Тобто ви вважаєте, що це далі букофрукт троїть, викидає хімічні відходи у цю річку, Совицю, і знов троїться, і, ви, і вода ця, яка з цього Совиці, йде вам у керницю,
Так, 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 так. Так, тому що тут дуже близько підземні води.
що спричинило захворюванню лишаїв у дітей, так ви кажете, і у вас, і ви купуєте воду вже, скільки часу вже купуєте воду, ви, ви вимушені купувати воду.
Так, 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 так. Е, від початку весни.
Початку весни ви купуєте воду в магазинах, тому що вона непридатна для пиття.
Так, так.
Ні, воду купуємо набагато раніше, вже три роки, два роки назад.
Та два роки назад ми почали купляти воду, так.
Відколи, да, відколи букофрукт, оце по, ще був ще букофрукт, спускав воду цю. І риба зникла від того часу, і жаби позникали, все позникало. І воду купляємо.
Тобто ви вже два роки купуєте воду для пиття.
Два роки купуємо. Да, ну то скільки? Два роки, так?
Да.
Два роки.
Два з половиною навіть, то було десь літо під осінь, як це почали зливати води.
Да.
Два роки назад у нас ми робили аналізи і показали ніби допустимо в нормі, допустимо, що знайшли кишкову паличку, ніби допустимо. Давали нам таблетки, щоб ми е, дез- е, дез- дезінфекцію робили.
Робили дезінфекцію.
Ну, але ми вже далі купляємо воду, бо то вже вона непридатна.
А зараз ви давали цю воду на аналіз?
Ні, не давала.
Ну, треба буде повторно дати воду на аналіз і будемо бачити, що, що у нас виявлять.
Треба давати, а тепер не давала.
Угу. Ну, ви казали, що ви вважаєте, якщо ви дасте воду з Мамаївців, то там вже все вже знають усі і можуть її не зробити правильне дослідження.
Е, ми боїмося, що вони можуть е, зробити необ'єктивну аналізу.
Угу. Знаючи про цю проблему, то, то вони вже все знають.
Так, так, так.
І... А
Вони мають бути попереджені вже.
попереджені ким?
Ну як? <laughs> Нашими керівними чинами.
Ага, тобто ви вважаєте, що буде аналіз зроблений, що буде вода добра, тому що вже верхні чини, ці олігархи, які мають ці всі, займаються цим, так, вже всі, все, все схвачено, проплачено.
Вони можуть, по- вони можуть так попередити, що, що так і так будуть давати воду на аналіз, і аналіз може бути.
І, тобто ви вважаєте, що навіть немає смислу це робити?
Так, так. Так.
Угу.
Це, це ми думаємо.
Дуже дякую. А представтеся, будь ласка.
Скіцько Людмила, жителька вулиці Мо- е, Молодіжної.
Так дере в горлі, що капець. Так, так пече прямо.
Дякую.
Як, як дуже, дуже дере після того, як я там побував. Зараз, так вчора мені нічого не було, вчора, позавчора, а, а там вже то страшно.
Тобто ви, ви, ви кажете, що ви зараз, ми всі разом були там біля сілосної ями, там посиділи трішки часу і вже прийшли зараз додому вже, і вже вас дере в горлі.
Так, так біля сілосної ями лиш побув і вже гори, горить.
То...
Дерев, дуже, дуже дерев горлі.
Угу.
Кашляю.
То бачимо, що люди вже жаліються і кашляють після того, як побували біля тої сілосної ями.
Так, кашель майже у всіх тут.
Дякую.